Так. Ти зможеш, Грегу. Ти цікавий хлопець, ясно, і тобі є що сказати. І це дійсно варто вислухати. Гаразд, тож просто будь упевненим і слухай авантюристів усім своїм серцем. Ти харизматичний покидьок, Грегу.
Ha, you're
Так. О, вітаю, авантюриста! Не бажаєш квест?
А, так.
Дякую, авантюриста. Знаю, ти зайнятий, тож перейду одразу до справи. Моїм вівцям погано. Ця зима була холодною.
Пропустити.
Без проблем, це була багатослівна частина. Е, перейду до наступної, ти зайнята людина. О, якщо ти зробиш мені честь і наважишся.
Пропустити.
Добре, мені потрібно, щоб ти дістав.
Пропустити.
Е, моя сім'я побудувала.
Пропустити.
Я був би дуже вдячний, якби ти.
О Боже, пропустити! Прийняти! Щоб мене!
Ти ж стерво. Ні, Грегу, ні. Слово, що виринає з думки, творить оселю для душі. О, вітаю, добрий пане. Як ваші справи? І дозвольте сказати, яке у вас тут чудове містечко. Воно одночасно химерне і галасливе, і метушливе. Отже, я бачу, що ви видаєте квести. Я б хотів узяти, сільвупле. А тепер прошу, потіште мене своєю розповіддю. О, гаразд, ого, з чого мені почати? Ну, з самого початку, напевно. Добре, звісно. Боже мій. Так, ну, е, вітаю, авантюриста. Вітаю. Мені потрібна допомога. Моїм вівцям, моїм вівцям погано. Ця зима була холодною, о ні, лютою і важкою для нас усіх. О, е, добре, мені потрібно знайти ліки. Мої вівці дуже хворі. Ох, бідолашні ягнятка. Дуже-дуже хворі. І сумні. Дуже-дуже сумні. Якщо ти зробиш мені честь і підеш до лісу за потрібними для лікування травами, я буду у вічному боргу перед тобою. Моя сім'я будувала це містечко і життя для мене тут. І якщо я втрачу цих овець через жорстоку зиму, боюся, я не оговтаюся від фінансової скрути. Я можу запропонувати тобі трохи золота як винагороду, але найголовніше – свою вдячність і повагу. Що ж, я покірно приймаю. Боже мій! Ого, авантюриста, дуже тобі дякую. Більшість авантюристів просто все пропускають. Не можу уявити чому. Ця історія розриває серце. Дякую, авантюриста, я теж так думаю. Знаєш, іноді дуже важко бути почутим. Звісно. А тепер для справедливості. Дозволь поділитися власною трагічною історією. О, гаразд. Про те, як моя мати залишила мене на порозі старої церкви. Після того, як мій батько втратив наш дім, граючи у хованки. Звісно, поки він ховався, він не міг заплатити домовласнику, тож нас з матір'ю викинули просто на вулицю.
Ого. Мама думає, він нас покинув. Але я знаю правду. Я знаю, що він десь там. Можливо, за великим каменем. Або за поваленою колодою чекає, поки його знайдуть. Пропустити. Ось чому я ходжу лісами. Видивляюся, шукаю. Чекаю того дня, коли я знайду батька і заберу його додому. Пропустити. Хоча дім — це дивне поняття. Пропустити. Для мене домом давно вже став підвал церковного льоху, в якому я був прикутий ланцюгами. Пропустити. Зараз розповім тобі про це. Пропустити. У тому підвалі я став самим собою. І зав'язав міцну дружбу, яка мене підтримувала. Пропустити. Зі зграєю добрих мишей. Пропустити. Я давав їм сир зі свого пайка, а вони ніжно гризли мої кайдани. Пропустити. О, це була весела гра. Пропустити. Поки не відкрилася вигрібна яма. Пропустити. І я не зміг втекти через каналізацію. Все пропустити. Місяць я провів там без сонячного світла, намагаючись знайти вихід.
Пропустити. Пропустити.
Величезні лабіринти і купи лайна.
Пропустити.
О, це нагадало мені той раз, коли я впав у струмок під час війни ельфів.
Пропустити. Пропустити.
Пропустити!
Пропустити.
Пропустити! А, гадаю, сьогодні я засвоїв урок. Тож я там стояв по коліна в лайні. Пропустити! Пропустити. Чесно, Грегу, у них лайно яскраво фіолетове, із вкрапленнями рожевого, але з дуже сильним ароматом м'яти.
Пропустити.
Дуже сильним. Нумо, будь зі мною, Грегу.
Пропустити.
Будь зі мною.